Ну, щоб ви зрозуміли, це не є міська структура, маю на увазі міської влади. Це є структура, яка сама народилася в результаті стратегії розвитку міста, куди входять активні люди громади, підприємці, науковці. І, власне, ми сьогодні проговорювали ідею, як створювати агенцію по залученню інвестицій в регіоні. Це дуже важлива тема, яку ми сьогодні проговорили, і наші канадійські колеги нам в цьому будуть допомагати. Ми сьогодні проговорили питання презентації Львова на наступних світових форумах туристичних. Це ж також дуже важливо. Ми проговорили сьогодні питання підготовки наших дітей, щоб вони знали англійську мову, починаючи з першого класу. І багато інших питань було сьогодні цікавих. Тобто найбільша цінність цього зібрання, що це не є нарада, це є ініціатива громадськості, бізнесу, на яку я був запрошений, я взяв в ній участь. І такої ініціативи щораз має бути все більше і більше. Тому що е, не один міський голова має давати вказівки, що робити, а громада має працювати і жити єдиним життям спільним.
Скажіть, будь ласка, наскільки е, конкурентоспроможним ви зараз бачите Львів?
Ну, на мою думку, в Україні ми маємо найвищий рівень конкурентоспроможності. І це не є моя думка, це є думка Давоського економічного форуму, які це чітко досліджували. По рівню конкурентоспроможності Львівщина займає перші позиції в Україні.
Дуже дякуємо, пане Андрій.